Сьогодні ми спекли дуже смачні рулетики. Ось це із сиром домашнім, укропчиком і цибулькою. Це дуже смачненький, дуже смачний рулетик. Так. А це у нас так, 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 і ось сюди. Вкусняшка. А це у нас з капустою рулетик. Зараз подивимось, який він смачненький. Ой, аж гарячий. Ось з капусточкою. Дуже, дуже смачний. Угу. Ось так. Ой-ой-ой, гарячий такий, гарячий, гарячий. Ось гарячий, дивіться, який з капустою смачний. Дуже смачний. Так, як колись у печі пекли. Так, і ще кусочок відріжу. Угу. Ось так, ой, аж прямо розсипається. Дуже смачно. Всім смачного. Прямо гарячий-гарячий.